Будинку прямо під вікнами підприємець місцевий захотів облаштувати кафе. От, мешканці будинку дуже обурюються, висловлюють свій протест. От, в зв'язку з тим, що, на їхню думку, тут вечорами буде збиратися різного штибу публіка, яка буде себе тут шумно вести. Будуть відповідні запахи. Люди не хочуть цього всього з цим миритися, це бачити. Ми знаємо, що 2 роки назад була подібна ситуація, коли ось на цьому місці хотіли встановити МАФ, хотіли встановити, ну, типу гаврилівських курчат. От, тоді ми відбили цю ситуацію, але на даний момент знову бачимо відродження того всього, що було колись. Був спрямований запит до районної Жовтневої райради. Райвиконком, значить, дав відповідь, в якій пояснив, що підприємець не надавав жодних документів на сам майданчик літній. Тому ця конструкція металічна, яка ось знаходиться перед нами, вона фактично є незаконною. Але на даний момент вже вийшли строки, вже пройшло 2 тижні, як з того моменту, як був запит, і підприємець повинен був його демонтувати, він навіть не намагається його демонтувати.
Де Народний фронт, де партія Порошенка, за яку ми голосували? Ніяких проблем. Безхоз явний, бомблять несущі стіни. Тут аптека, тут буде ресторан. Сколько ж можна издеваться? 12 магазинов в одном доме. Там бомблят ночами. Бомблят, ну, не дают, дети маленькие, не дают вообще ночью. Холодильники промышленные гудут. Разве це можна? Коли це кончиться? Вот здесь на нашій алейке строили тоже кабачки такі, можна сказати. Тоже люди вийшли, убрали.
А вон мои балконы, вон мои окна.
А представьте, будет летом.
Я выхожу, представляете, где сидят, пьют, столы будут здесь стоять.
Курят, матюкаться все.
И будет курить, все будет наверху.
Курить, матюкаться.
Вообще это я не понимаю, как это может.
Потом вот второй этаж. Они закрыли, сделали козырек. Мягкий козырек не будет мешать. Хорошо, я открою окно. У меня ребенок, не дай бог, на этот козырек, это же где техника безопасности вообще по проекту, его вообще здесь не должно быть.
Вообще, я первый раз вижу, чтобы дом забуривали стену и делали площадку для питания прямо возле окон.
Пьянки, да.
Живем мы напротив. Все, в этом доме номер 20 8 магазинов. Вот Степ самый большой и другие, да? Все возят товар через 17, 18, 19 и вот сюда заезжают на газон. Отойдите, люди, посмотрите, он вытопченный. Вот это загрузят. А там дальше цветы у людей. Вот. Так это надо скопать, и чтобы здесь было скопано и посажены тоже цветы. У нас дети, внуки, первые этажи, они на такой скорости гасают.
Нам разом з вами тоді вдалося відстояти інтереси мешканців, яких не спитали, чи потрібно воно їм тут.
Так само ми бачимо і зараз, що місцевих мешканців не питають, не проводять ні громадські слухання, чи потрібно їм це кафе в цьому будинку, чи потрібно їм цей літній майданчик. Тільки разом ми можемо побороти це свавілля місцевої влади, місцевих князьків, олігархів, котрі намагаються нажитись на наших кишенях, котрі намагаються не бачити наших проблем, тому що їм це невигідно.
Собрались все жители нашего дома в протест против заведения, которое открывается в нашем доме. Тобто это кафе. Кафе с летней пристройкой. Кафе имеет 163 квадратных метра, и пристройка, ну, где-то, наверное, квадратов 90 есть. И это данное заведение открывалось без согласия жителей. Сначала открылся магазин, собрали подписи под канцелярские товары. Потом хозяин выкупил еще две квартиры и уже открыл одну квартиру по документам ее как кафе, объединил все эти три квартиры в одну по документам последних кафе и сейчас делает кафе, не считаясь с жителями, не считаясь с их мнением. Он здесь не проживает, данный хозяин, его только здесь бизнес. Мы сейчас собираем подписи на имя Вилкула. Вот наше обращение к Вилкулу. Все жители дома здесь, которые не безразличны, это все жители подписаны. И жители подписались не только нашего дома, и ближайших домов. Тобто это 15-й дом, это им тоже шум этот мешает. Никто не хочет этого заведения в нашем доме. Никто не хочет. Это шум, антисанитария и много других неудобств.